Поїхали. Раз. Ні. Тако. Ця ручка тут. Тако. Тако. Оп. Тут кулачок. Ця сторона. Ні, так, ручки. Ось, молодець. Та сторона. Молодець. Друга. Дві. Разом дві. Молодець. Жовтеньке. Так. Який пальчик? Добре. Ця сторона. Так. Жих. Клас. Так, дальше. Ні, ця. Добре. Добре. Уважно. Молодець. Добре. Ця. Ні. Тут ручка. Права. Тут права. Ні. Права. Отак. Дальше. Молодець. До кого перше подзвонимо? До мами чи до тата? Христинко.
До мами.
Добре, тоді на тобі карточку з телефоном мами. Треба ніжками стати на ті цифри. На якій стаєш перша?
0.
0. Дальше.
2.
2. Дальше. Яка наступна циферка? Читай. Яка це циферка?
4.
4. Добре. Дальше. Цифра. Називай. 7.
7.
7. Добре. Дальше.
5.
5. Дальше.
5.
Ще раз 5. Добре. Дальше.
6.
6, так.
1.
Супер, молодчинка. Тепер тримай карточку, дзвоним до тата. Давай, поїхали. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак. Дальше. Пригаємо. Молодець. Приг. Молодець. Ні, куди стрілочка, вернись на синеньку? Куди зелена стрілочка показує? Так. Так. Дальше. Сюди. Сюди. Христиночка, стрілочка як показується? Отак, синенька. Так. Дальше. Вернись на жовтеньку. Отак. Так. Так. Молодець. Давай ми пройдемося нашими лабіринтами. До якої фігурки буде наші рожеві лапки?
До зірки.
Ану, попробуй. До зірочки точно? Ану, давай. Топаємо по лабіринту такому. Молодець. А жовтенькі куди?
До кружечка.
До кружечка. То ти будеш жовтенький чи синенький йти?
Синенький.
Синенький, давай.
Та
Так. Ще які є в нас?
Зелені.
Зелені. Куди прийшли?
До тихонько.
Добре. Наступні.
До круга.
Добре. Супер. Ти чудово справляєшся з лабіринтами. Тепер ускладнення. Ідучи по лабіринту, легенько підкидаєш в ручках м'ячик, щоб не впав. Добре, пішли. Весь час підкидаємо. І йдемо. Підкидаємо і йдемо. Підкидаємо і йдемо. Топаємо, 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 Христиночко. Топаємо, топаємо, топаємо.
Молодець. На червоненьке доторкнися голови. Голови доторкнись ручками. Отак. Дальше. Доторкнися до плечей. Так, наступне. Колір який?
Жовтий.
Жовтий. Стрибай. Добре. Наступний колір який?
Зелений.
Добре. Топ ногами. Це стрибати, то топ. Топ ногою. Так. Наступний який колір?
Синій.
Голубий.
Голубий.
Поплескай у долоні. Добре. Який колір?
Ні.
Синій. Покрутись направо. Ні, це наліво. Де права ручка? Так, і кругом тако. Ні, крутись, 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 як дзига. Отако, отако, отако. Отак. Наступний колір.
Чорний.
Тепер покрутись наліво. Ні, це права, наліво. Отак. Наступний який колір?
Рожевий.
Рожевий. Підіймися на носочки. Молодець. Дальше. Який колір?
Жовтий.
Руки вгору. Наступне.
Коричневий.
Руки в сторони. Дальше.
Білий.
Сірий. Присядь. Низько, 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 низько.